Понеділок, двадцять четверте березня. Це день, який у пам'яті сотень сумських родин закарбувався назавжди. Потужний вибух сколихнув місто, і наслідки цієї надзвичайної ситуації вже названо найбільшою трагедією для цивільної інфраструктури обласного центру з початку війни. До редакції телеканалу «ВІДІКОН» звернулися мешканці двоповерхового будинку номер шість на вулиці Леоніда Бикова. Вибухова хвиля зірвала дах, і тепер кожен дощ для них як стихійне лихо.
Після вчорашнього дощу, який пролив цілий день, зранку сьогодні встали, це затопило, полило, там чоловік підставив якийсь тазик, бо пішов на роботу, що робити, не знаю. Якби опалення у нас також прорвало, ну у мене, дякувати Богу, опалення не, не полилося, а в сусідів ось рядом у квартирі і під низом, і на цій стороні рядом у сусідів опалення прорвало, там взагалі треш. У тому під'їзді також полило, полилося, ну там взагалі і дах побитий, порватий, заклеїли тими, як, тентом, тен, тентом, тентом трошки, і все, на цьому крапка. А в нас тут, виходить, менш, менше пошкодження. Ми думали, що взагалі, ну, якби ціла, виходить, воно, видать, його підняло і гепнуло, і опустило, і руйнування, як кажуть, на лице. Тому дуже-дуже-дуже прошу міську раду і хто там до цього може бути як, якось причетний, допомогти нашому маленькому будиночку, тому як він має дуже, дуже такий плачевний стан. Ми його тільки поремонтували буквально місяць назад свої, ну не то, що своїми силами там знайшли е, ну, допомогу, яка це є, нам перекрили дах. І ми е, мали надію, що ми будемо жити, вже що нам не буде текти на голову і буде все нормально. Але ж після цього вибуху капець, що робиться. Звертаюся до всіх небайдужих людей, які можуть допомогти нам, нашому будинку і всім мешканцям цього будинку в допомозі. В даній квартирі я проживаю з донькою, і в нас також поряд молода сім'я, і в тому під'їзді і переселенці, і люди похилого віку. І тому ми дуже-дуже дуже просимо владу і волонтерів, і всіх небайдужих людей звернути на нас увагу і якось нам допомогти. Будемо дуже-дуже вдячні.
На жаль, це не єдина адреса, де потерпають люди. ВІДІКОН отримав десятки звернень від сумчан. Це вулиця Металургів. Тут ситуація ще гірше і страшніше. Квартири містян перетворилися на цегляні коробки без світла та газу. Вода ллється з неба прямо в дитячі кімнати, на ліжка літніх людей. Вони самостійно намагаються рятувати свої вцілілі речі мисками, відрами, плівкою. За тиждень, що минув із часу надзвичайної ситуації, до них так і не завітала спеціальна комісія Сумської міської ради, не складено жодного акту обстеження. Люди в розпачі та зневірені, бо вибухова руйнівна хвиля вже пройшла, а ось байдужість триває.
Вон, бачите, дивіться, дівчатки. М, Бачите, все, все попадало, все порушилося. І перекриття, і балки, все. все. А це кухня така. Тут, а а це в нас що більш-менш, ну тут не то, що більш-менш, а це все теж впало. Це ж все ви, ви знімали самі ж все. А це представте об'єм роботи. Звісно, це що. Слава Богу, хоч остався внук живий, з якраз тут були. Якраз малого укладувала спадки. Вони упали, ну бронепленка всі спасла стекла. Е, Окна всі повилітали, вони всі на саморезах. Дня два ще після вибуху вода була, а потім вже воду відключили. Газ, світ, це першочергове відключили, воно все відключ- відключено. Жити тут а й...
Ні газу, ні води, ні світла.
Ні, ні, нічого немає. Ну і як тут можна жити? Як тут можна жити, ви самі розумієте? Два дня лється дощ, воно все сюди протікає. А в нас тут як було, це хорошо, що там лежить брезент, і ви просто зараз не бачите. У нас там видно було е, небо, світилося е, <clears throat> все. Е, Не, за, не забивали вікна, то що нас, я ж вже до цього казала, що хлопці вирішили, що краще поставити його все на саморези. Моє єдине, це моє житло було. Тут жила невістка ще з дитиною. Син пропав безвісті. Я це єдине, що залишилося, його немає нічого. Я ж говорю, біда одна не проходить.
Тримайтесь, давайте.
Сусідка пані Галини, Світлана, теж запрошує нас до своєї квартири і говорить, кожна крапля дощу для них – це крик про допомогу.
Проходьте. Так у нас тут света немає. Я сейчас включу.
Та я фонарик зараз включу.
Я сейчас фонарик включу. Вот это мы в таком положении живем. Вот, вот это у нас техника. Вот, вот это у нас вот потек потолок на кухне. Вот и такое вот. Это, это кухня. Я не знаю, что тут нас жде.
Угу. А, ну, тобто тримає вологу,
Да, если б не потолок, вот, ну, він уже, уже все, проривається, да, якщо він оце рухне.
всю воду накопичену тримає підвісний потолок.
Ще й мужа сьогодні Т Ц К відправила, забрали Т Ц К по дороге. Я, б- я, я сегодня вообще буду, я несколько дней буду вообще сама. Все, что наживалось, уже его не наживешь, потому что, я, ну, я не знаю, все остается, все оставлять приходится в квартире, я говорю, все страдает.
Ну, усе, що наживалось, уже його не повернеш. Все доводиться залишати в квартирі.
Кое-как то пособирали кое-какие вещи необходимые.
Якось позбирали необхідні речі, а техніку навіть вивозити нікуди.
Я же говорю, а техника, нам мне даже вывезти некуда технику.
Потому что это единственное, что у нас было.
Це єдине, що в нас було.
Потерпілі сумчани благають можновладців не залишати їх сам на сам із бідою, бо вони не безхатьки і не жебраки, а свідомі та відповідальні громадяни цієї країни, частина сумської громади.
Я дуже прошу нашу міську раду, щоб вона хоч щось нам зробила. Ми вже, с- у нас вже сусіди хочуть, ми хочемо оставити цей будинок. У нас ми согласні вже його відремонтувати, як кажуть, своїми силами, хоча б хоч косметично, ну закрити нам кришу, щоб ми хоч як жили. У нас же тут ні, ні води нема, нічого. Ну світ-то понятно, куди тут світ підключати. Ну, я ж кажу, нічого немає. С двадцать четвёртого числа не было ни единой комиссии, ни единого человека, чтобы хотя бы посмотреть на, на это происшедшее.
Із двадцять четвертого числа не було жодної комісії, жодної людини, щоб хоча б подивитися на наслідки.
Про нас вообще такое ощущение, что наши дома абсолютно не пострадали.
Таке враження, що наші будинки і не пошкоджено. П'ятиповерхівки, дев'ятиповерхівки, там і волонтери були, і роботи проводилися.
Пятиэтажка, девятиэтажка, там и волонтеры были, там и работы были.
У нас нічого не було.
У нас не было ничего. Я же говорю, вот это только окна выдали, позакрывали, приехали.
Оце тільки вікна видали. Приїхали, позабивали, я навіть не знаю хто, але дуже вдячна хлопцям.
Я даже не знаю, кто закрывал, приезжал. Спасибо этим ребятам, вот.
І все, на цьому зупинилися.
Ну и говорю, все, на этом остановка. Поэтому очень печально, что всю жизнь живешь, платишь налоги этому государству, и в тяжелую минуту государство просто на тебя, просто наплевать.
Дуже шкода, що все життя платиш податки, а в скрутну хвилину тобою знехтували.
Вот и все.
Оце і все. Дуже прикро.
Вот это вот самое обидное.
Вологість, грибок, холод. Це нова реальність для людей, які ще донедавна мали затишний дім. Тож ВІДІКОН публічно закликає владу почути сумчан та терміново вжити заходів.
Минуло вже більше тижня після того, як у Сумах сталася надзвичайна ситуація, наслідки якої вже названо наймасштабнішими. Переконливо прошу представників як міської, так і обласної влади почути постраждалих сумчан та надати всебічну допомогу, допомогти терміново відремонтувати дахи пошкоджених будинків, негайно прибрати залишки руйнації.
На момент виходу цього матеріалу в етер редакції стало відомо, що у середу, другого квітня, представники Сумської міської ради все ж таки зустрілися з мешканцями пошкоджених двоповерхових будинків на вулиці Металургів. Зі слів пані Світлани, через велике навантаження спеціальна комісія обіцяє скласти відповідні акти обстеження не раніше, ніж за тридцять днів, що категорично не влаштовує людей. ВІДІКОН і надалі продовжує стежити за даною ситуацією та оперативно вас інформуватимемо.